Вітаю! Я Євген Воробєй, командир взводу зв'язку 241-ї окремої бригади територіальної оборони, спікер навчального курсу на платформі для військових «Армія+», першого в Україні комплексного навчального продукту із сучасної військової справи. У блоці «Зв'язок на полі бою» я розповім про радіозв'язок та навчу безпечно користуватися радіостанціями, старлінками, Wi-Fi роутерами і телефонами. Що і як казати в рацію, щоб вас почули і зрозуміли. Де і як правильно розміщувати роутери та термінали Starlink. Що робити, аби ворог не засік вашу радіостанцію. Як використовувати телефон на фронті, щоби не наробити біди. Про це й не тільки в курсі «Зв'язок на полі бою». Якщо ви військовий чи військова, завантажуйте мобільний застосунок «Армія+», отримайте доступ до десятка тем із військової справи та прокачуйте свою майстерність.